Управление внутренней безопасности. Присядьте, пожалуйста.
Мішки, в якому знаходяться грошові кошти та пакет паперовий. Тримається. Що в ньому також знаходяться грошові кошти. Тобто перераховуємо чотири купюри номіналом тисяча гривень.
Все.
В присутності понятих буде проведено огляд, ще раз повторюю.
Спереди стоит на выходе.
На Одещині поліцейські затримали сімдесятип'ятирічного чоловіка, який, будучи фігурантом кримінального провадження за фактом умисного розповсюдження дитячої порнографії задля закриття справи, запропонував слідчому хабар у розмірі десять тисяч доларів США. Співробітники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції спільно з оперативниками міграційної поліції Одещини та слідчими відділення поліції номер один Одеського райуправління поліції номер два та під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури задокументували неправомірні дії зловмисника та затримали його після надання правоохоронцю грошей. Правопорушнику вже повідомили про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику, це позбавлення волі на строк до восьми років із конфіскацією майна. Слідство триває.